Є у нас от такі, дивіться, дідо робить такі чудові речі. Крім того, що він малює, ще робить такі підсвічники, як бачите.
Е, я пробую.
Вот, пішла жара.
Мощні.
Яка ще
Проба пера.
Мощнецькі просто.
пів, пів години треба пограти, який хочеш записувати.
Чули сте, півгодини треба грати, щоб треба було грати.
Ось такі солідні речі.
Репетиція.
Щоб навчитися, колем тут у команицю сіяв. Треба пару минут.
Іде мене вчить. Рижко. Давай, говори, що, що хочеш, чого мене вчиш?
Та команиця не зійшла.
Кажи. Ну? Чого?
Я, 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 я закриваю свій. Команиця не зійшла. То наша вірна любов.
Концерт за ік.
Ну, щось там занюхав, диви.
Колем то
Нехватка кошачої йому той
Кой ще ніхто не записує.
трави чи що?
Їде, їде поїзд і
Команиця
Що тобі нехватка?
ніяк не, не зрушиться з місця.
сія.
Странний. Дивовижний кіт.
Наша вірна любов почала.
Що це таке?
Ще тота команиця
А, Рижко? Диви, диви, що він тобі витворяє.
не зійшла.
Чи що?
Леся наша вірна любов
Робота на публіку, на камеру, да? Чиста робота на камеру.
розійшла. Я тота команиця не
Роботи на камеру. Все, я пішов. Так що бувай. Я подивимося, що дідик тут у нас робить.
Давай,
Пустить нас дідик до себе чи не пустить.
Він не хоче, коли не хоче.
Так я кажу, дідик, що, що дідику не цікаво? Дідик малює у нас.
Я кажу, що я до кота ти кажеш, не пустив.
Які роботи.
Що?
Які файні роботи, дивіться, які тут. Малює гарно.
Давай, день, день, ой, день, день, вставай, день, день, ой, день, білий день, вставай, а чоклади, гей, вставай, день,
Чуть не впало тут. Холодрига зовсім.
Ну, так живе у нас художник.
Робився. Я десь ворота сразу поставив, вони гнилі ворота ті, знаєш, рили.
Скільки?
Обійти високо.
А я думаю, яку, яку ти хочеш цей, яку тобі допомогу треба?
Та ворота став.
Ага.
Або ти, я ворота вже сам се помучу, Ярик, а мені головне завтра я мідлу викопати.
Ура! Не знаю на рахунок ям.
Ярик, та бо то треба силу трохи.
Ну так.
То не так легко.
Заготовка виноградної лози.
А ну ти ти щось того.
Ніж це обрізка. Бачите, газда обрізає виноградну лозу. Дідо. Потім, може, якщо вийде, будемо робити кошики. Ніколи б не пробував з такої лози нічого робити. Зараз у нас весна майже. Ну, лютий місяць у нас весна. Осінню не пообрізали. Я їх складую на такі в'язанки. Такі в'язанки складую. Бачите, вже пообрізали виноградик. Так що корисне із полезним. Ха. Ось так виходить. Ну, це все обично спалюється. Я попробую, може щось з цього вийде. Щось зробити. Не знаю, ніколи не робив. Подивимося. Ну, позирайте, які тут у нас гості. Да. Прийшов Петька з цілою бригадою своїх подружок. Ну, які дами у нього. Тут. Так, мені що треба? Я прийшов за драбиною, діду мене послав. Несу драбину, діду. Ха-ха. Лютий місяць, у нас весна.
Тут десь бабця наша работає. Це Кеша. Познайомтеся. Його звати Кеша. Так, тачки нас чекають. Свого часу. Одна, друга. Скоро будемо виходити на байдарців. Ну. Слухайте, латориця така, що можна йти собі сміло десь плавати. Йду трохи по
Прокрути.